Економічний форум у Білій Церкві, шана загиблому герою та інтерв'ю про діяльність інклюзивно-ресурсного центру. Про все це та навіть більше в сьогоднішньому випуску головних новин міста. Тож не перемикайте. Загинув за свободу. Біла Церква провела в останню дорогу захисника Юрія Замна, який поклав своє життя на російсько-українській війні. 35-річний чоловік був стрільцем-снайпером 32-ї бригади. Він отримав поранення під час ворожого обстрілу 19 вересня у Куп'янську, що на Харківщині. Спершу з Юрієм попрощалися біля його будинку. Далі процесія вирушила на Сухоярське кладовище, де й поховали мужнього героя. У скорботі дружина та донька. Вічна слава білоцерківцю.
Він дуже любив своє рідне місто, любив людей, які його оточували. В пам'яті рідних, близьких і побратимів він назавжди залишиться добрим та чуйним, щирим та сміливим. Він назавжди залишиться людиною з відкритою душею та з великим добрим серцем.
Від президента України, Верховного Головнокомандувача, командування військової частини, побратимів, прийміть, будь ласка, символ держави, прапор на честь та пам'ять до нашого полеглого воїна. Юлінька, прийми, будь ласка, цей прапор.
На Київщині запрацювала телефонна лінія з універсальним номером 112. За ним можна одночасно викликати пожежників, поліцію, швидку та аварійну службу. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко. Телефон 112 – це єдине вікно для звернення громадян, які опинились у надзвичайних ситуаціях. До того ж, це альтернатива гарячим лініям 101, 102, 103 та 104. Економіка, яку не зупинити. У місті відбувся форум, в якому взяли участь представники різних міністерств, відомств та понад 200 підприємців. Обговорювали можливості відновлення української економіки, інновації, розвиток технологій під час війни. Також спікери акцентували увагу на ключових аспектах для бізнесу, аби ті не перевозили свої заводи за кордон, а масштабували їх в Україні. Зокрема, міністерка економіки Юлія Свириденко розповіла про державну підтримку інвесторів, залучення коштів, грантів та кредитів. Загалом на форумі закликали розвивати підприємства та створювати нові робочі місця, аби країна встояла під час російської агресії.
Відновитись і перемогти можливо тільки завдяки працюючій економіці. Бізнес, який працює і відновлюється. В Київській області внаслідок окупації та активних бойових дій росіяни нанесли величезні збитки. Це майже 700 підприємств зазнали руйнувань, із них 128 повністю зруйновані. Але після деокупації бізнес показав нам всім приклад незламності. Бізнес почав відновлюватись, і бізнес не здався.
Задача держави – це в першу чергу створити умови і підтримати бізнес протягом війни. Наступний рік, ви бачили бюджет, більшість видатків будуть направлені на підтримання обороноздатності держави. Це абсолютно очевидно, ми в стані війни. Але я хочу зазначити, що у нас, якщо порівнювати з бюджетом попереднього року, все-таки, і ми за це дуже вдячні, я сподіваюся, що парламентарі нас підтримують в цьому, будуть передбачені програми підтримки економіки. 18 мільярдів на програму 579, мільярд поки що на підтримку індустріальних парків, грантові програми, мікрогранти для малого і середнього бізнесу, гранти на переробку до 8 мільйонів гривень. Також програма «єОселя». Чому я про неї згадую? Тому що я вірю в мультиплікатор будівництві і щонайменше 12 тисяч квартир, які ми, 12 тисяч кредитів, які ми можемо забезпечити наступний рік, буде добрим мультиплікатором для розвитку первинного будівельного ринку.
Дізнатися інформаційно про як долати бізнесу зараз в важких умовах, да, перипетії якісь, інформаційно дізнатися, є які нові, може, постанови, як краще бізнесу виходити з важких ситуацій. Ну, загально інформаційно дізнатися інформацію про економічний зараз стан нашої країни.
Учні Білоцерківської школи номер 15 розмалювали військові автівки, які згодом поїдуть на фронт. КрАЗи придбали місцеві волонтери, привізши їх з Фінляндії для переобладнання. Всередині машин школярі написали різні патріотичні гасла, рядки з віршів, зобразили краєвиди та символи України. Також на позашляховиках закарбували імена загиблих білоцерківців Дмитра Доманова та Олександра Чуйка. Дружина та донька останнього долучилися до творчої ініціативи та залишили відбитки своїх рук на стіні.
Цей автомобіль призначений для того, щоб перевозити поранених захисників до госпіталю. Тут буде 8 ліжок. Ну, я думаю, хоч трішечки піднімемо їм бойовий дух і підтримаємо їх. В перший день ми тут понакидали ескізи. Вчора і сьогодні вже працювали фарбами. Діти повністю самі підбирали ескізи, навіть не довелося і допомагати. Вони вже знали чітко, що вони будуть малювати, писати. Вони вложили сюди всю свою енергію.
В цій автівці я малювала оцю україночку. Я її намалювала, тому що коли військові будуть заходити у цю машину, і перед ними буде вставати оця от дівчинка, і це буде як похоже на уют в домі. Малювала я довго, там десь 5 годин чи більше.
Це учні 7 класу, 6 класу, учні перших, других класів, які ставили долоньки. Хочу сказати, що також наша школа проводила акцію ще навесні, яка збирала кошти на облаштування цих машин всередині. Тобто в нас була акція, до якої долучились і батьки, і діти, і педагоги. Ми зібрали майже 47 тисяч гривень.
Далі у програмі «Головні новини Білої Церкви» поговоримо про інклюзивну освіту в місті. Наскільки важливо вчасно проходити комплексну оцінку розвитку дитини та на що звертати увагу батькам. Гостя ефіру – директорка інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Леся Руденко. Вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас.
Для початку хотілося б запитати, скільки взагалі дітей, яка кількість має проходити комплексну оцінку за рік? Чи є якась визначена кількість, чи її немає?
Ні, кількості конкретної і чіткої у нас немає. Є батьки, які вважають, що їм потрібно звернутися в інклюзивно-ресурсний центр і пройти комплексне оцінювання. Або якщо батьки проходять у заклад освіти і віддають свою дитину в логопедичну групу, відповідно, вони звертаються до нас в центр, і ми проводимо комплексне обстеження діткам, і відтоді вже вони йдуть у групи, які відповідні їм потрібно.
Чи є в місті якесь розподілення? Тобто з якогось конкретного району дитина має податися, піти, пройти цей огляд в певному інклюзивно-ресурсному центрі?
Так, у нас у місті два інклюзивно-ресурсних центри, і територіально ми розділені. Інклюзивно-ресурсний центр номер 1 обслуговує територію Леваневського, Таращанський, частину Вокзальної.
Як взагалі батькам, на що варто звернути увагу перед тим, як подавати заявку чи там проходити цю комплексну оцінку от у дитини, на що першочергово звернути увагу?
Ну, дивіться, я вважаю, мама, яка вже з досвідом, так, вона, звичайно, в порівнянні дивиться на свою дитинку, і якщо, наприклад, одна дитинка швидко заговорила, швидко розвивалася, да, а інша дитина десь трішки не так швидко Навіть в розмові, тому мами завжди вони стукають і звертаються за допомогою до спеціалістів. Є мами, які, наприклад, молоденькі, так, і ще такого досвіду немає, вони так же само в порівнянні, але, наприклад, на тих самих майданчиках дитячих вони дивляться, що ось моя дитина швидка, активна, а та дитина трішки не така. Знаєте, є різні мами, є мами, які будуть хвилюються за кожну свою малечу і вже будуть бігти і казати, що моя дуже активна, <laughs> передивіться, можливо, щось треба поправити. Ось. А є мами, да.
Тобто навіть таке буває, що...
А є мами, які кажуть, ні, все у вашої малечі добре, <laughs> все нормально. Ось. А є мами, які бувають інколи приходять у 4 роки дитині, а вона не балакає, ну сказали, виговориться колись там, а дитина на рівні двохрічної дитини балакає, то це вже є проблема.
Як взагалі пройти цю комплексну оцінку? Чи потрібно подавати кудись заяву, чи просто можна прийти і от встати в живу чергу, чи як це відбувається взагалі?
Взагалі, дивіться, ми тісно співпрацюємо з сімейними педіатрами, з сімейними лікарями, так, і взагалі за нас хорошо знає і лікарня, оскільки і вони також радять батькам звернутися в інклюзивно-ресурсний центр, коли вони приходять на якісь там прививки, на обстеження, так, приводять своїх малеч. І вони рекомендують звернутися до нас в центр, якщо вони знають за таких спеціалістів, як ми, а іншим чином, то це батьки приходять у садочок, наприклад, і будуть вже, з ними спілкується завідуючий, логопед чи психолог з мамою, і, відповідно, тоді вже дівчата у садочку бачать, що потрібно звернутися до нас в центр, і вони направляють вже батьків до нас в заклад.
Що ви порадите батькам взагалі, як їм перед комплексною цією оцінкою взагалі налаштувати дитину, чи є якась спеціальна підготовка?
Звичайно, чомусь дітки думають, що ми лікарі. Але й батьки завжди кажуть, там не в одязі, це не, ми просто пограємося, на тебе подивляться і таким чином запитають тебе дещо, там, який колір, яка пірамідка, чи ще якісь, по методиках, так? Ось, і на цьому все. Але дітки, да, вони бояться до нас іти, але батьки налаштовують їх на позитив, і тому все проходить.
Тобто краще заспокоїти дитину, що там не буде там.
Треба, звичайно, треба з самого початку сказати, що там просто пограються з тобою спеціалісти і все. Але це не є лікарі, там ні укольчиків, нічого тобі давати не будуть. Тоді добре.
Але діти переймаються, от є в них якесь таке внутрішнє.
Переймаються, але коли вони заходять до нас на територію, а у нас вона яскрава, різнокольорова, майданчик гарний, і вони вже наче веселіші до нас ідуть.
От ви зачепнули тему спеціалістів інклюзивно-ресурсного центру номер 1. Що це за спеціалісти взагалі і які спеціалісти проводять комплексну дану оцінку?
Ну, взагалі, спеціалісти – це психолог, реабілітолог, дефектолог і логопед, які повинні працювати в закладі, установі інклюзивно-ресурсного центру.
І за один день дитина проходить всіх цих спеціалістів, чи воно розділяється на певні категорії?
Да. Ні, за один день вони проходять. Ми конкретно на дату, конкретний час для кожної мами виділяємо і працюємо.
Чи є вже от певна кількість дітей, які там за минулий рік пройшли цю комплексну оцінку от по Білій Церкві, по вашому інклюзивно-ресурсному центру?
Це наша територія, яка закріплена за інклюзивно-ресурсним центром з 1 січня на сьогоднішній день по системі пройшло 603 дитини комплексне обстеження, з них 39 дітей, які є внутрішньо переміщеними.
От якраз хотілося цю тему зачепити. Війна, початок війни повномасштабної, вони зупиняли роботу, продовжували працювати.
Так.
Як взагалі війна вплинула на роботу центру і чи вплинула вона взагалі?
Звичайно, <clears throat> масово внутрішньо переміщених людей, так, і звертались до нас. І, ну, знаєте, найбільше, кого зацепили, це психологів, оскільки ми відразу почали шукати курси, які під час зв'язані з темою війни, і як психологам працювати з дітьми, саме з дітьми, які відчули страх цієї жахливої ситуації. Тому ми, дівчатка, пройшли курси, і відразу ми почали працювати з дітками внутрішньо переміщеними, які були до нас приїжджими.
Часто взагалі звертаються діти-переселенці, так, до центру. Ну, батьки також їх приводять, я так розумію, да?
Так.
Через те, що вони йдуть в садочок, в школу, чи от просто переймаються там?
Є батьки, які просто, от ми, ну, нам треба, щоб ви подивилися, ми, ну, знаєте, відчули ту біль всю, залишили свої будинки і приїхали. Є батьки, звертались до нас, які просто, там все добре, слава Богу, ось, але просто передивіться. Звичайно, без питань. Ви знаєте, в інклюзивно-ресурсний центр може звернутися будь-яка мама, яка хоче, щоб ми її обстежили дитину. Просто територіально ми розподілені, все. Але це не обов'язково шукати якісь вади в дитини. У мене є бажання, щоб ви, дівчата, подивилися мою дитину. Питань нема, давайте подивимося.
Чи є якийсь граничний вік дитини, от до якого звертатися?
Ні.
Мінімально, от з якого віку бажано приводити?
Дивіться, раніше у нас були певні обмеження вікові, це з 2 років до 18. Але є зміни, і ми вже пройшли таке навчання, як робота з новонародженими, типу дітьми. Ось, і вже у нас вікова категорія від 0 і до особи.
Але справа в тому, що від нуля тут таке, знаєте, питання трішки складне, оскільки тут потрібна ще робота лікарів. А тоді вже, відповідно, підключаємося і ми.
Хотілося повернутися до теми війни з її початком. Чи міжнародні фонди, вони долучалися якось до роботи, чи якось допомагали там дітям і взагалі інклюзивно-ресурсному центру номер 1?
Знаєте, був такий випадок, один єдиний, де до нас на нашу сторінку у Фейсбуці написала людина: дівчата, чим вам треба допомогти? І це була з Польщі людина, ну, звичайно, написав перелік того, чим може допомогти і чи вам це потрібно. Ну, звичайно, потрібно, роздамо діткам. Да, і ми в групу написали батькам: напишіть потреби ваші. Наприклад, якщо це памперси, які вам потрібно розмір, якщо це дитяче харчування, що саме. І нам прислали. Це один єдиний такий випадок був, да, це на самому початку війни, ну, трошки ми були здивовані такою смс, але да, людина нам прислала такі великі пакунки, і ми роздали дівчатам.
Це на самому початку, мабуть, війни, так? Я думаю, батьки також були <laughs> здивовані цьому.
Да. І навіть один мужчина прийшов по ці ж пакунки і запитує: дівчата, давайте сфотографуємося, що та ні, <laughs> все добре, не потрібно.
Неодноразово бачили, як взагалі ви з дітьми відвідуєте військових, зокрема й у шпиталі. Взагалі, як ця ініціатива з'явилася і як діти до неї ставляться, як військові реагують на такі ваші візити?
І сьогодні я також після госпіталя до вас приїхала в студію. Сьогодні ми з колективом підготували для наших військових поранених смачні кошики фруктові, і ми їх провідали. Сьогодні, ви знаєте, трошечки було легше. Хлопці на позитиві, веселіші. А минулий рік дуже було складно. Ми пішли з дітками, діти дуже хотіли. І вони підготували, і співали, і вірші розказували. І це наскільки рвало серце, що цього разу ми вирішили самостійно піти.
Як військові, вони взагалі як реагують на це? Чи вони там частіше навідуватися, так розумію, так?
Просять не забувати їх. Да, просять їх не забувати. Да, і навіть є іноземці ну, на сьогоднішній день. Ми зустріли 3 колумбійців, які воюють за нашу Україну. Так.
Швидкого їм одужання бажаємо.
Да, швидкого їм одужання.
І наостанок хотілося б підняти тему взагалі інклюзивної освіти, зокрема в білоцерківських школах. Як вона взагалі, наскільки такі класи ефективно функціонують і, можливо, порівняти там з іншими районами області?
Угу.
По Білій Церкві ситуація гарна з інклюзивними центрами, з інклюзивними класами, групами, оскільки в садочках то взагалі хорошо. Відкриваються заклади в будь-який, де звернулася мама, туди і там відкривалася група, чи вводиться додатковий вихователь, який потрібний по висновку, по нашому висновку ми прописуємо додаткового вихователя, і відповідно зразу є і допомога дитині. І відповідно по школах також є у нас великі школи, де впроваджено інклюзивні класи. Це і 15-та школа, вона величезна, і вона інклюзивна, і 5-та школа, 11-та школа. Ну, у нас по Білій Церкві гарна ситуація, що стосується з інклюзивними класами і групами по закладах.
Це лише в Білій Церкві, так, чи взагалі по Київській області це так настільки розвинено, і є такі класи, що діти можуть там навчатися спокійно?
Ні, ну взагалі по Київській області ситуацію вдосконалюють з інклюзивними класами і групами. Є міста, які відстають від Білої Церкви і набагато відстають. Ось. Але є на рівні, ну, ми от лідери по інклюзивних класах, групах, ми, Біла Церква, лідери, і гарно, відповідно, працюють фахівці, спеціалісти.
От хотілося б також з приводу теми інклюзивної освіти запитати вас такий момент. Чи психологи, там, спілкуючись з дітьми, чи вони помічають, що, от, наприклад, десь у суспільстві вони зазнають якогось там нерозуміння, там ці діти, чи їх не ображають, чи добре їх сприймають в даному плані?
Ну, знаєте, є різні ситуації, це ж діти, ось, але робота психологів однозначно зараз на рівні гарному, і робота обов'язкова з підлітками на сьогодні дуже актуальна.
Пані Лесі, наостанок хотілося б коротко почути, куди потрібно звертатися батькам і на що їм варто звертати увагу перед комплексною оцінкою взагалі.
Ну, наш центр знаходиться на районі Леваневського, Східна 34. На що батькам звернути увагу? Ну, звичайно, на розвиток. Будьте пильними, батьки, не чекайте, якщо дитина не розмовляє, не чекайте, що ви говоритеся. Обов'язково дивіться зоровий контакт з дітками своїми, вона повинна на вас реагувати, на ваше ім'я, звернення до дитини. Ось. І на комплексне обстеження є у вас бажання, приходьте, ми обстежимо.
Дякуємо, що сьогодні завітали до нас у студію і підняли таку важливу тему для наших глядачів.
Немає за що.
Дякуємо, що були з нами. Для вас працювала Дар'я Рубан. Піклуйтеся про своїх дітей, будьте більш уважними до них та виховуйте покоління сильних духом українців. Мирного усім вечора. До зустрічі!